Є у різних вони комплектаціях, є і з кондиціонером, є без кондиціонера, є з примусовою гідравликою, е, є прошечки, є такий от дирявенький, трошки осколочок прилетів. Все буває. Соліс двадцять шість вузький так є, е, акційний там за вісім тисяч доларів. І двадцять четвертого року буде за вісім п'ятсот, а акційний двадцять третього року. Ось така от прошечка. Повністю герметична кабіна. Ось така от сідушечка. Отак рычаги знаходяться. Олександр, добрий ранок. Вчора приїжджали, каталися на такій ось, на такому от кабінничку. Це у нас Соліс двадцять шість із заводською кабіною. Е, ні, ще машини немає. Може є, але водій ще не заходив. Е, Олександр, що як? Тоже цей малючок із герметичною кабіною, із реверсом він іде. Понижена, повишена, ходозменшувач. Зборка, ну, якщо, наприклад, оцього трактора, то зборка йде в Індії. Це повністю заводська зборка, у нас тільки прикручуються тут колеса і все. На ловоли е, теж вони приходять повністю зібрані. Це вся заводська зборка, у нас е, ставляться тільки передні колеса. Передні колеса ставляться, передні крила і противаги. От. Якщо ви запитуєте по ціні цього трактора, даний трактор, це у нас Соліс двадцять шість, коштує чотирнадцять п'ятсот із кабінкою. От така от екстрочка теж є із фронтальним навантажувачем, із челюсним. Джинма сороковка сім п'ятсот і є акційна за сім двісті. Більш потужніше, що ви маєте